В річці купався?
Ні, в басейні.
А, в басейні.
Ну, у нього, да, басейн, ну він воду не звідти. Він ото каже, залізу з утра, листя вигрібу з
А скільки йому років, що він такий морж?
Зараз скажу, мені 50, йому 62.
Може, ми покупатися. Ми молодші.
Не знаю, я один раз як.
То має бути звичка, щоб в холодній воді купатися.
Та ну і кажеш, сприймає. Я жару сприймаю дуже добре. Для мене 40 градусів це таке, ну, є і є просто. А от холода.
Ну, кожному своє. Друзі, усім привіт! Ви подивіться, яка краса! Хо-хо! Так, сьогодні субота, а яке вже число? Субота. Я сьогодні буду така трішки неуважна, можливо, заговорюватися, тому попереджую, не звертайте увагу. І сьогодні я вирішила зробити емоційний відпочинок. І незважаючи на те, що обіцяють дощ, я приїхала на річку. Такий вітерець. Ніч погано спала, була з Катюнею на зв'язку. Ви знаєте, яка ніч була в Києві. Є загиблі, є постраждалі люди, тому, мої дорогенькі, як ви? Будь ласка, напишіть, що з вами все добре. Так стоїш, слухаєш річку і ні про що не хочеться думати. Інколи корисно ні про що не думати, хоча б декілька хвилин. Взяла з собою парасольку на всяк випадок, якщо буде дощ, але тепло, дивіться, я сьогодні костюм та така безрукавка. Але біля річки воно таке прохолодне. Не можу думки свої докупи зібрати, але нічого. Мої завжди мене чудово зрозуміють і не треба нічого пояснювати. Я кайфую від нашої осені. Боже, яка вона гарна. Це щось неймовірно. Приїхала на Дніпробуд, не на лівий берег. Боже, подивіться, ну як же гарно. Вітерець, хвилі.
І всі погані думки. Шуп-шуп-шуп-шуп-шуп. Якби ще поспати. Або в той момент з Катюнею бути поруч, щоб її обійняти. Але, ну, що ти поробиш? На зв'язку і теж. Принаймні це добре. Слава Богу, що все добре. Дякуємо нашим захисникам. А виспатися, то нічого, якось виспимося. І думала, чи на лівий берег поїхати, чи на ближче сюди, на Дніпробуд. Вирішила таки на Дніпробуд. І ще хочу пройтись там, де навчалися, коли студентами були, з чоловіком познайомилися. Тому що не так часто я тут буваю. Ой, зараз, пробачте. Та нічого, хай воно вітер свої корективи вносить. А я виходжу, стала біля під'їзду і думаю, от куди? Чи на лівий, чи на Дніпробуд? А потім стою, думку гадаю. А там сусід з іншого під'їзду виходить, вони нещодавно у нас там мешкають. Ми вже так знайомі. І каже, що думку гадає сусідка? Кажу, думаю, куди поїхати. Він каже, я на Дніпробуд. Все вирішилось. І каже, ви купатися? Кажу, та ні. А він каже, а в мене тесть купається в басейні. Десь у них там. Подивіться, яка краса.
Сьогодні зібралася. Дивлюся, скільки градусів. 16. Думаю, буду так одягатися. А біля річки треба одягатися тепліше. Тому що від води йде холодно, і тут вітерець іще. Але нічого. І це якраз на той час, коли у нас мають бути відключення, і тільки виходити з хати, а прийшло повідомлення, що скасовується відключення. Дякую нашим енергетикам за це, що вони роблять і як. Ми не бачимо, як і вони що роблять, але відчуваємо, коли там раніше за графіком світло вмикається. Ну, якщо дійсно немає аварійних відключень. А на сьогодні скасували відключення світла. Але, думаю, все ж таки я вже зібралася, то поїду. Ви тільки подивіться, які фарби осені. Похмурий день, я не знаю, як камера бере, буду вже монтувати, показувати, але поєднання червоного, жовтого, отак просто йти. Як я кажу, ні про що не думати. І ще дехто там є до водички приїздить. От. Обожнюю осінь навіть в похмуру погоду. Мої дорогенькі, ой, боже, хай сторчить. Буду завершувати сьогодні відео. У нас все добре, дякуючи нашим захисникам. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.